Ось, пацани працюють реально. Я йому кажу, Женя, давай хоч каву поп'ємо. Ні. Уже 40 минут лежить. Пеляє в вараш. Жека відео для ютуба знімаю, як пацани працюють. То я кажу, що перекури, там чай попий каву. Ніх каже ні хрена. Я, я... я тільки приїхав. Я понял. Я дивлюсь у вас туман такий, це видно той там... боржуєчка трошки, а да балується? Не, не, ж, блять, Чи це ось... сварка все? Варить, тут варить, он герметик блядь, обгорає. Чуєш, ти мені скажи? Оце боржуйка, вроді горить. <говорить> И тут тепло, блядь. Короче, смотрите. <сум> тут же как оно работает, сюда тепло дует, ага. а отсюда холодное выдувается воздух. Аааа. Отсюда уже вот с этих труп. Два в одном, короче. Существует горячий воздух. Короче, идет, ты понял? Я отсюда, понял. вот, дует. Ну ни хрена себе. Короче, ты понял, мы, ну, блядь, прошаренные <сум> <для> эти публики. <поту. сум> тоже есть просто ставить вентилятор. Вы обдурили ситуацию. И да, там водоспро. тепло, и сюда воздух. Я там еще дущик, я лежу на полу, еще дущик греет тоже. Да ну да, бокс великий, реально. Не да і ж нема, ти ж, Пацани, в кого дрова. Mm -hmm. Бу... Будуть покупати, ми вже вчера базар, ну да? конечно. Ну в кого есть лежать, небагато, не да? Щоб за них не прилетіло. Да, <laughs> Можете підкинути На, 5 лет посадять, на лівий берег. берег тут, блядь. Дніпро, тут понтими під'їдемо за барамись і шо. <laughs> Нічого, ось метал з дому буде б дрова, правильно? Okay. <laughs> Заживем, бляха. А це що у вас тут ошиветься? Та пока нічого. Срезал крыло. Надо толкнуть всю цю частину, чуть-чуть сюда. середню И трохи підвинути. стойку немножко і Все, крилочка приварити. Стекло клеим і машина поїде дальше. Радувати. Чуєш, ну фронт роботи великий, реально а, тут. Да. А, і двері здесь переехали. і пороги. Ну ти ж будеш красным. Я зрозумів. Я підготую. Протестуємо пістолет, да, який лачок, всі діло. Пока стоит, потому что некогда ей заниматься. Это старая. Ну, понял, понял. Да, ну да тут шпаклевка вроде, ты казал, пипец. Ну, новый все, смотри. Вот болгаркой прорезал. Смотри, вот это все шпаклевка. Ого! Я, О! Тут, я тут три банки навалил, ты понял? Сейчас решили сделать по-нормальному. Пацаны работают, не будем мешать. У человека появились деньги. Говорит, давай сделаем по-нормальному уже, блядь. Да правильно? Думаю, Даже если на продажу, ну вже не будет краснить, правильно? Ну да. А вдруг купи сосиди, блядь, або <сих> ну, родич якийсь. Ну, да, да, а він там буде застегувати, та там все нормально. <сих> а не, так ну, буде действительно все. Ну ничего, прийде час і на неї, правильно? Да. Всему свое время, а сейчас калима и погнало. Думаю, доделываем, красим. Отдаем. Понял. И в пятницу ждем еще одну такую, но пока ее не будет, может я займусь этой. Понял, понял. Ну это в планах, а там посмотрим. Там уже еще кто-то нарисуется, а она еще будет стоять. Да. Цель. Так, друзья, кто чем топит в гаражах, бо нам дрова надо. Если у кого-то то мы реально можем подзабрать, если на левом берегу. 9-киловаттный, блядь. А что это? Дуйчик 9-киловаттный, новый. Залям продає, да. Нихрена собі. Ви що, в дві сварки прям працюете? І там три, щось свариться? Я Там, говорю, еще три в Поняв. Ось Ну все. Дучик новый, понял. С трехкиловаттный? Да. Ни храна Він по 380. Туда, короче, резервка надо на... Ну, вилка на 380. Три фази. Ни хрена собі. А це апарат, Саня, що? Це Все-таки боксик в ТБ купить. Mm -hmm. Вообще без проблем. А, там О, а що, що він стоїть? Хоч? Толя, на що він стоїть? Толя. Сіки дуйчик стоїть. люди можуть писати в коментарях, а я і знать не знаю, Чуєш? О, скільки? На На сколько? Не ну если вже мы забалакали, блядь? А ну. киловатты. Так ти ж адекватно. Вдруг ему действительно надо, -мо. по чесному ж, бля. Боксы топят, как бы. Ну, ну. может, надо. У нас просто стоит без демо. Та ну конечно. У нас тут є три фаза, но немає розетки на 308. Хоча вот тут, по моєму Та електрик мотається, мотается, надо просто схватити його, щоб это зробив. Він же мені там поробив тоже для машини. Ну да. Толя, ти, що ти там высчитываешь? Надо адекватную ціну. А, оце крило це те, що буде да, туди, так? Да? Да, донор. Да. донор. Я його короче, відсверлив, воно четвертина валяється. Та надо може По свободі там воно влетить туди ж тільки гай за що. Чого навіть в цвет. Ти понял? Ну ми її все одно покрасимо. Та нічого, якраз шпаклівку мультифуллер провірив. Юрка сказала, тріхтують, він хоче тут прибудуть твої. А, оту штуку. чисто. Ну вона прикольна тема. Люди ж до сих пор не вірять, що воно вихлопнулося вихлопнулася та м'ятинка. Що хтось сидів, Ну я ж блядь, не знімав отак так широким екраном, понял. Саня, давай любую машину. Он витя приїхав, у нього після града капот. Ми грели, оно вот вистрілює само. Не надо. Любую машину можна мятину зробити і показати. Толя, ну що ти розчехлився? Вдруг комусь надо трехловатний дучик кому комусь, епте. ціни дивиться. дивися. Так то ж новые. Ну это ж теж нові. Что это он потух? Что-то засвистило. В защиту ушло. Охереть. Ты немного скидаешь, да? Минус 20%. Ну, 10 500. Та округляю уже десятка. А десятка, ты, ну, ты, десятка, ты, блядь, десятка, вообще. ладно, блин. Это, блядь, 10 еще, знаешь, 10 490. 10. Ага, блядь. И, 99, И на чай сверху, да, ну? Ага, блядь. Короче, блядь, трехкиловаттный дуйчик, хлопцы. Ну а все, 9000 ватт написано. Та ну не храна себе. Ты ж понимаешь? Тоха, Що Интернет велика сила, блядь. Кто ж подивится, да. мне маляра дивляться там. бокси да, да. там, там. там. Це ж я на ютуб решил снимать, пока сидів на тому. На там смотри. Там тенни какие-то, смотри, как херня 9 киловатт. Да не харак. Три ступени, блядь. Слышишь, а можем мы себе его. Його... Терморегулятор убивают. Ну, я знаю кому продать, девите, блядь. Коротше десятка, да, якщо що? Я тебе почув. Ну інформацію ми засняли, так що комусь треба буде. Пацани, то я номер телефону оставлю свій нижче під відео. Та В принципі, я завжди дублюю. На ножках ти зрозумів? такі, блядь. Мене... Да де ти я взяв? Ладно, там де взяв її вже немає. Я тебе понял. Бля, Оттанул, блядь, где на фирме, сука. Да, шось замутыл, шось замутыл, полюбусь. Че, и что ты ти это да. я так напряг. Витягнути, положити Інформація це діло ж таке, ти ж розумієш Да, люди посмотрят, може кому-то надо действительно. Да. Бля. Та нормально буде Так, ну ладно. бо щось уже 8 хвилин Ну для ютуба це нормально. Да, да. Що, пацани работають, пішли і ми работати. Да? Та ляха і тут в сторону. І чор, Калимчик так, під, під женею буде нормально. Да. Ми ж не А ви будете красити? Не, не. наша right? сварка. Дальше он там гонит своим малярам, блядь, понят? Я зрозумів. Михай ми, хоче. Могли, сам, ти ж знаєш. Да, да. У нас все для цього є. Ну, там Согласен. Вже. Согласен. Все, пацаны. Кому надо, значит, звонить, номер телефона нижче. Десять тисяч, он, блядь, новий. Ну ну, просто щоб поляція, да, там коробка. Новий, ёб твою мать. Даже не Все.